Я в хаті була, на мене така штукатурка посипалася, і всі стекла полетіли.
Надія Ломазюк пригадує події звичайного літнього дня, що для неї став пекельним. Коли весь будинок з невідомих тоді причин почало трясти, вона вибігла на двір. А там вже немає хліва, вщент знищений гараж та літня кухня. На даху будинку численні пошкодження. Найгірше було усвідомлювати, що під завалами залишалися її чоловік та племінник.
Прибігли два хлопці, якісь питають, чи там хто є. Кажу, є двох. Стали вигрібати, одного достали живий, ну, потрощені були ребра.
Племінник, так.
Да. А мого достали, то він тільки залипнув, дихнув і все.
Усе сталося вмить. На подвір'ї Надії та її вже покійного чоловіка Григорія серед завалів працювали слідчі та медики. Ось так зненацька, коли навіть не було повітряної тривоги, вона втратила чоловіка та дім через уламки ворожого безпілотника. З того часу пенсіонерка живе у доньки, але не втомлюється щодня приходити до рідної оселі.
У мене тут кури остались, тому пристройки поробили, щоб кури закрити, на дрова трохи. А так все розвалене. Не було найде якоїсь запчастини сховати, ні лопати, нічого, нічого не було, все погромило.
Будинок потихеньку відновлюють, на подвір'ї ж досі завали. Надія мріє якнайшвидше повернутися додому, та поки не може.
Ну то вже ж хочеться потолком зробити. Не так як-небудь, ото й влізти, якби така криша була на голові.
Ніколи не зможуть забути той день і Петро та Катерина Ломазюки. Вони мешкають в іншій частині цього ж будинку. У них гостювали донька та онуки із Харківщини. Пенсіонерка поралась на кухні, її чоловік у дворі, як раптом почули дивні звуки.
Перед тим літак туди-сюди кружляв у нас.
Обвильнув раз, потім другий раз і за третій раз ото якраз
Після цього звуку в будинку Катерина подумала, що у них просто вибило світло і вирішила перевірити лічильник.
У мене в кухні вже тумбочки, що висять, в кухні все, мені на голову летить. Я тако руками туди-сюди, я откидаю, перелізла через нього, дивлюся, а з того лічильника вже нема нічого, вже все посипалося. Виходжу на двір, стою, бачу, він іде. Кажу до нього, до мене ще не дійшло, що то таке. Кажу до нього, а що ти наробив? А він каже, я нічого.
За мить Петро відчув сильний удар по голові.
В лікарню.
ошарашило, ляг догори, а на нозі
Ой, що ти там показуєш?
отут десь сантиметрів такого 10.
На 6 сантиметрів була мінно-вибухова рана.
Отут.
Вона й пробить.
Петра забрала швидка, Катерина залишилася серед завалів на подвір'ї.
Аж то бачу, тут уже горить, летить, до мене тільки бачу і сусідів вже горить, до мене тільки дійшло тоді, що то робиться.
На кухні руїни, в будинку повилітали вікна та злетів дах. На подвір'ї догорали уламки безпілотника.
Уламки ці розбомбили геть господарську будівлю всю і занесли всю прибудову, де знаходилася кухня, Ванна, туалет, коридор теж повністю знесено.
Жити тут далі не могли. Відновлювати зруйноване, кажуть пенсіонери, допомагали діти та волонтери. За гроші, що виділила Волинська військова адміністрація, а це 100 тисяч гривень, вдалося повернути дім у житловий стан. Відбудували кухню, туалет, ванну та коридор.
Ми зробили все те, як у нас було. Ми нічого не добудовували, нічого. Нам треба було сісти у свою хату, так як положено.
На новенькій кухні, показує Катерина, зараз висить кілька вцілілих тумб. Той самий холодильник, щоправда, із вм'ятинами. Від того трагічного дня минуло більш як півроку, а господарську споруду та літню кухню досі не відбудували. Грошей не вистачило.
Хоч ми й старі, ну треба щось строїти, бо десь щось треба, яке відро картошки поставити, ще щось, як нічого не то.
Тож на відбудову Катерина та Петро відкладатимуть із пенсії, бо про них усі забули. Нарікають, що сільрада не допомогла ні тоді і зараз не згадує. Голова громади Роман Троцюк на цю тему спілкуватися не хоче. Лише за камерою каже, що із власної кишені дав постраждалим 1000 гривень. І поки не відзвітують за видані ще обласною адміністрацією гроші, нової допомоги точно не отримають. Пенсіонери кажуть, що все написали, а на допомогу від сільського голови вже й не очікують, тож складають копійку до копійки. Запрошують у гості, коли все зроблять самотужки.
Побачити, як ми будемо далі будувати, що будемо робити і як будемо жити. Нічого. Бог дасть, війна закінчиться, буде перемога і все буде добре. У нас на Україні все буде добре.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.